Перший тиждень квітня тільки почався, а окрім першоквітневих жартів, з'явилось багато антикорупційних розслідувань. Якщо ви пропустили, чим завершилась історія про яйця по 17 для Міноборони, що там з дровами для ЗСУ, чи черговий віток новин про справу Комарницького, то якраз це відео для вас. Тож ми починаємо. Ви на каналі Залізний нардеп, і ми розбираємо, які були антикорупційні розслідування за цей тиждень. Отже, маленький дисклеймер. Ми записуємо це відео в середу ввечері, тому я не виключаю, що в четвер, в п'ятницю вийде ще багато цікавих розслідувань, і ми їх обов'язково будемо показувати в наступному дайджесті. Але і навіть ці 3 дні, по факту тижні, принесли нам багато цікавих антикорупційних розслідувань. Тож почнемо з продовження історії з Комарницьким. Команда Бігусів випустила другу частину, яка побудована на якраз записах і матеріалах справи про Комарницького. Це якраз історія, яка більше розкриває, як саме використовувалась туалетна схема, і взагалі вони пояснюють, що таке туалетна схема, для того, щоб вкрасти в землю в Києві. Ось тут я вас посварю, тому що зараз переглядів у першій частині, де просто розбираються, хто куди які гроші перекидав, було там 800 чи 900 тисяч на Ютубі бігусів. А от там, де говорять, як виглядає ця схема, як вона працює, хто до неї був долучений, головне, що зробити для того, щоб її більше не було, ну там перегляди поки що не дотягують до 200 тисяч. І це трохи несправедливо, тому що, по-перше, бігуси багато часу потратили, щонайменше Дініса катали по всьому Києву. Ну, а по-друге, мені здається, що ось тут важливо зрозуміти, що таких схем багато, і не тільки в Києві, і не тільки у Комарницького, і взагалі їх треба закривати. Для того, щоб більше відчути відчуття автора про цьому розслідуванні, ну і взагалі трохи більше дізнатися про цю схему, як робився сюжет, ми і запросили Дениса Бігуса для розмови на цей тиждень, щоб більше дізнатися, що ж таке туалетна схема. Денис, привіт. Ви на цьому тижні прям з понеділка зійшли з козирів і випустили четвертий сюжет по Комарницькому.
Йоу.
Мені здається, це зараз спонсор всіх журналістських розслідувань. А якщо б воно не існувало, треба було придумати, але, на жаль, він є.
Не треба таке придумувати. Якщо б він не існував, да, кажи.
Скажи мені, будь ласка, скажи мені, та там ще багато реформаторів, так що я думаю, цей, як цей, місто, смотрящого за Києвом, довго пусто не буває. Скажи мені, будь ласка, я хотів би, щоб ти коротко пояснив, і ну, ми вчора всю цю історію годину спостерігали в своєму сюжеті, оцю туалетну схему. Ну, тобто, вона ж справді існує, мені здається, довше, ніж існує Київрада.
Да, її передають, я так думаю, у спадок як не дуже втаємничене знання від Київради до Київради. Слухай, вона максимально проста. Якщо утровано, то коли в тебе є нерухомість, ти маєш пріоритетне право отримати землю. Якщо в тебе нема нерухомості, як ми бачимо на прикладі Комарницького, ти можеш вигадати цю нерухомість в два брудних, але не дуже складних кроки, зробити її документально затвердженою і внесеною в реєстри, після чого йти за землею під цю вигадану нерухомість. Все.
Слухай, ну, а чому тільки зараз до всієї цієї історії добралися руки? Ця схема легальна чи просто всім було до цього байдуже?
Чиї руки?
Ну, в даному випадку НАБУ, правда, не до кінця добралися завдяки нестримним СБУшникам, які переправили його.
Дивись, ця схема настільки стара і настільки базисна, я б сказав, для міста Києва, не лише, але ми ж про Київ, що я у нас можу згадати з, не знаю, може, з десяток матеріалів про різні ділянки по цій схемі, а потім прийде, наприклад, Шалайський і покаже тексти 12-річної чи 15-річної давнини свої про цю схему, а потім прийде там ще хтось і зазирне ще на декілька років глибше, і там буде та сама схема. Відповідно, руки до неї доходили, ну, якщо ми говоримо про ЗМІ, толку не дуже багато, вона все одно існує, просто вона занадто апетитна для того, щоб її отак взяти і позбутись.
Понятно. А скажи мені, ну, там я бачив, що ви паралельно, поки ти їздив по локаціям міста Києва і трохи далі, у вас команда аналізувала законодавство. Ти віриш, що можна там щось поміняти так, щоб по законодавству воно вже, ну, не було так легко?
Я так не люблю питання, які починаються з слова «віриш». Я взагалі достатньо неоптимістична людина. Загалом, якщо я розумію, до чого підводка, але було б зашибісь непогано, якби принаймні за існуючим законодавством на рівні тієї самої міської ради хтось почав його дотримуватись. Чи можна там легко поміняти це на це просто одним законом? Ну, я не знаю, я не впевнений. Я не сумніваюся, що в тебе геть інша думка з цього приводу, але я побуду песимістом.
Зрозуміло. Ну, схем справді багато є. Інвестиційні договори, невід'ємні поліпшення. Там, до речі, трошки просувається історія. Ну, туалетна схема, вона ж прям дуже відома. У мене багато в Фейсбуці так чи інакше там випливають пости, там ось туалетна схема, туалетна схема. І мені здається, що оцей кейс Комарницького, якщо він щось класне зробив, окрім матеріалів для журналістських розслідувань, ну хоч трохи, скажімо, підняв градус дискусії щодо цієї історії. Що... І це ж справді не тільки Київ. Там у Львові така ж сама штука, тільки в меншому обсязі.
Диви. Беззаперечно, ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про те, що робили там у Комарницького, то, ну, sorry, але на етапі розгляду земельної ділянки, наприклад, да, Київрадою, на етапі проведення інвентаризації землі Київрадою, те, що там нічого нема, в принципі, ну, видно. В плані видно треба, типу, дивишся, нема. Інша справа, що з тією моделлю розгляду цих питань, коли воно заходить пакетом на чорт зна скільки з номером, який нікому ні про що не говорить, і розглядається приблизно 15 секунд по таймеру, ну да, очікувати, що це хтось побачить, особливо коли нікому це бачити і не хочеться, м'яко кажучи, наївно. Чи можна, знову ж таки, там у нас є епізод, питання, от є існуючий об'єкт нерухомості, ну він дійсно є. Скільки землі під нього можна вивести?
От він є, в нього є власник. Резонно припустити, що власник навколо своєї нерухомості, ну, хоче пріоритетно отримати землю, тим більше навряд чи навколо його нерухомості вона ще комусь потрібна. Площа, не знаю, нерухомості 100 квадратних метрів. Скільки під це можна отримати землі? Тому що в нашому досвіді, там, і в нашій практиці, нашій, я маю на увазі українській, це може бути від 10 соток до 2 гектарів. Ну, в залежності від того, наскільки чуйка підкаже міським обранцям, як голосувати. Чи можна це уніфіковано якось виправити на рівні законодавства? Ну, хзи, я ж не депутат. Звідки мені знати?
Поки що. Не зарікайся.
Типун тебе.
Слухай, останнє запитання.
Не-не-не, спасибо.
Як глядача турбує, я ж дивився цей сюжет, і, знаєш, той рідкий випадок, коли ти, як цей співучаснику схеми починаєш як за нього цей турбуватися. А як судьба Вітальки-то склалася? Він прям був дуже щирий у своїх повідомленнях.
Да, слухай, він, ну, взагалі драматургійно топовий персонаж. Я не знаю, ну, в сенсі він точно повернувся з Києва. Батьки просто сказали, да, що він зараз в монастирище. А що він думає стосовно цього всього і як в нього там далі складеться, гадки не маю, але все, що він каже, от журналісти читали це все, воно прям розчулює. Це такий внутрішній світ має бути в людини з одного боку достатньо спостережливий, як я сказав, око намьотане, а з іншого боку достатньо морально адаптивний, чи що, ну, в плані він, ще раз, за моїм враженням, абсолютно щиро в шоці від цього, що відбувається, але при цьому бере в цьому активну участь. Там є ще декілька надзвичайно смішних епізодів, саме от стосовно його поведінки і того, як він там приймає якісь рішення, але їх довго розказувати, тому я зараз не буду.
Ну, дивись, у хлопця є зараз всі шанси щонайменш бути призначеним віце-прем'єр-міністром. Нам в чинному, скажімо, потребі влади в таких людях з такими характеристиками. Дивно, що його ще як мінімум не призначили кудись просто міністром. Ну, це окремо. Але персонаж прям такий був.
мені здається, харизматична хрестоматійний, якщо можна так сказати. Зрозуміло, це у вас останній сюжет по цьому реформатору, чи буде трилогія?
Я не знаю, ну, в теорії є ще якась кількість просто смішних організаційних речей, тому може буде і трилогія. Дуже не хочеться, але з іншого боку, це такий драматургічний матеріал, що ну, викинути його хочеться ще менше.
Зрозуміло. Добре, дякую за роботу. Це було справді година задоволення дивитися все це, прям всією сім'єю передивлялися. І окремо дякую маленьких представників нашої родини за оцей лічильник перед початком розслідування.
Дякую.
Йому це найбільше подобається зараз.
Там ще було цей блискуча одіялка, воно теж ворушилося.
Ну, на цьому там, пробач, вже м'ячик принесли, тому він відволікся на інше. Це. Дякую, тоді до зустрічі.
Дякую, пока.
По завершенню розмови з Денисом я зв'язався з колегами, зокрема з Льошею Мовчаном і з іншими учасниками нашої ТСК, і ми хочемо провести окреме прям засідання ТСК для того, щоб запросити і журналістів, розслідувачів, і експертів, і активістів, ну і відповідно депутатів, і все ж таки знайти деякі законодавчі зміни, щоб туалетні схеми, ну якщо не повністю зруйнувати, це виглядає не до кінця можливим, то хоча б значно ускладнити ось такий банальний розпіл, як ми побачили по Києву. Тож я думаю, що може ще повернемося з гарними новинами. А ми переходимо до наступних розслідувань. Другий, і відверто говорячи, топчик для мене цього тижня – це, звичайно, НАБУ і їх новина про те, що вони дали підозру директору департаменту Міноборони і постачальниці цієї глини по якраз кейсу яйця по 17. Я робив на каналі окреме прям відео з розбором цієї схеми, і там не тільки яйця, там і буряк, і картопля, і томати, і навіть тушонка, в яку, крім яловичини, загортали ще й свинину. Ну, коротше, там багато чого. 733 мільйони збитків нанесли. Відповідно, зараз вже є перші підозри. Юра Ніколов, який колись написав цю статтю, він просто зробив неймовірно. По-перше, висвітлив цю схему. По-друге, в принципі, цей скандал призвів до того, що поміняли систему закупівлі в армії. Не уявляю, скільки мільярдів це зекономило нам всім і зробило систему хоч трохи, але більш ефективніше. Також вийшов, можна сказати, дебют журналістських розслідувань у межі. Тут Мартина випустила якраз розслідування про закупівлю дров на 2 мільярди для ЗСУ через ліві фірми, чи фірми косметологів, чи візажистів, чи свої підряди, сімейні підряди. Ну, коротше, історія достатньо проста і зрозуміла з гарною візуалізацією всього цього, як Мартин кидає вогонь в цю дерев'яшки. Тому, якщо хочете знову трошки прозріти щодо того, як відбуваються деякі закупівлі навіть дров для ЗСУ, то, будь ласка, підтримайте новий проект і подивитися це відео. Їм зараз якраз підтримка ваша потрібна. А «Дзеркало тижня» вийшло з статтею про те, як фактично відбувалася історія з адвокатами, які отримали доступ до судового реєстру і попереджали своїх клієнтів, наприклад, про обшуки. Там окремий скандал, тому що ці адвокати заявляють, що не можна було їх прослуховувати і все таке. Коротше, історія тільки набирає обертів, з одного з того боку НАБУ, які говорять, що ну ось тут якраз фірма адвокатська зливала дані з реєстру і мала оцей хакерський доступ. З іншого боку, адвокати, які кричать, що була адвокатська таємниця. Тому я думаю, що ми тільки починаємо чути про початок цього великого скандалу, але «Дзеркало тижня» вже зробило щодо цього статтю достатньо непогано. Теж раджу її прочитати. Що стосується команди «Схем», ну, ми поки що не маємо від них розслідувань, що не менш на середу вечір, але я їх вітаю. Вони повідомили, що якраз у кар'єра підсанкційної групи Юнігран забрали спецдозвіл. Хто пропустив їх попереднє розслідування, то воно було про наступне. Є підсанкційна особа, вона відповідно мала передати свої активи, їх мали націоналізувати. Там наші реформатори допомогли переписати їм всю цю історію на себе, там і Кіпер замішаний, і інші, Шапран, коротше, чи якийсь підприємець Броварів, і ось схеми показували на те, як уходять з-під санкцій, в тому числі і кар'єр. Ну і от тут якраз суд прийняв до уваги, в тому числі матеріали їх розслідування, і спецдозвіл на цей кар'єр забрав, що відповідно говорить, що цими активами навряд чи хтось зможе скористатися щонайменш так відкрито. Тому вітаю схеми. Мені здається, це дуже приємно, коли ваші розслідування дають і певні результати. Ну і останній в нашому ряді антикорупційних розслідувань – це громадське, не повірите, вони знову про Юрія Бойка. Цього разу знайшли, що він має будувати хімічний завод, в тому числі для виробництва певних речовин для я наскільки розумію, армії, ну і відповідно там показують, як його вся структура власності щодо цього побудована. Не сказав би, що це, напевно, найбільше зашквар, відверто говорячи, але, ну, люблять колеги з громадського Юрія Бойка, напевно, він їх не дуже любить. Це всі новини, які ви могли пропустити. Ми готуємо свій власний сюжет, знаю, що затягуємо, але повірте, він достатньо, ну, скажімо так, потужний, тому я хочу, щоб ми його вже не без поспіху, але підготували до кінця. Сподіваюсь, що наступний тиждень буде не менш активний і буде багато гарних новин про не тільки антикорупційні розслідування, які викривають корупцію, а й про те, як ці антикорупційні розслідування перетворюються в підозру від антикорупційного бюро і, відповідно, всі поганці несуть покарання. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і наступного тижня ми теж зробимо дайджест антикорупційних розслідувань, щоб ви не пропустили нічого важливого з цього приводу. Залишайтеся з нами, пишіть коментарі, ставте вподобайку, ну і не забувайте підписуватись на цей канал, щоб не пропустити в тому числі такі відео. До побачення!